Так, що таке карма? Карма – це є діяльність, це чим я можу бути корисний суспільству. От, як я можу збільшити добробут суспільства. І чим більше я впливаю на добробут цього суспільства, тим більше грошей мені заплатить суспільство. Якщо ж я не роблю ніякої користі для суспільства, то мені за це гроші платити не будуть. Наприклад, якщо ви приходите на роботу посидіти в інстаграмі, просто там його ленту полистати, подивитися якісь відео, анекдоти там, переписати з кимось, попити кофе, ще щось таке, то далеко ви не заїдете. Хіба що ви СММник, і ви працюєте онлайн, ви працюєте в соціальних мережах. Ну, знову ж таки, знаєте, коли просто катаєшся по інтернету, це одна. Коли вам дають конкретні завдання, які потрібно виконувати, це робота. А це вже зовсім інакша історія буде. Як ми можемо заробляти гроші? Е, значить, у нас є варіанти, які? В нас є фактори, які допомагають нам заробити гроші, і є фактори, які ми втрачаємо гроші, ми їх витрачаємо, можемо самі по-доброму їх витрачати, а можемо ну, мати якісь певні проблеми, і нам приходиться віддавати якісь гроші. Ну, от, ну, наприклад, нам можуть створювати проблеми як? Куди можуть йти наші гроші? Куди та на що ми витрачаємо гроші? Це можуть бути проблеми зі здоров'ям, зі своїм особистим. Це може якась інша людина створити нам проблеми. Це можуть бути якісь витрати, можуть бути витрати заплановані, такі, як я собі запланував. Ну, от, і від чого, ну, наприклад, я собі купив там, не знаю, якусь річ. Це я потратив гроші, але це по-доброму. Я собі це запланував і це отримав задоволення. Якщо ж, <clears throat> якщо ж я що роблю? Якщо ж я вкладаюся, ну, якщо там якась людина створила мені проблеми, і в мене пішла частина грошей не запланована, ну, це вже певна проблема. Це вже не є кращий варіант, та, і це потрібно старати цього уникати. Тобто, з однієї сторони, нам потрібно підвищувати свої доходи, з іншої сторони, нам потрібно робити так, щоб зменшувати максимально свої доходи. Ну, це нормальний процес, ну, так він має бути. Які види бізнесу можуть бути? Ведична астрологія говорить про те, що це може бути перше підприємець, друге, це може бути людина, яка вирішує якісь проблеми, займається служінням, слуга. Третій рівень – це може бути бізнесмен. Наступний рівень – це людина, яка ходить на роботу, кар'єрист, і вміння створювати проект. От. Ну, в дійсності там набагато більше цього є, це основні фактори, які я назвав.